Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і я на цьому відео відповім на таке питання. Чи можна налаштувати один раз рекламу, далі нічого з нею не робити, щоб вона дуже-дуже добре працювала і давала ефективні результати? Насправді, можна налаштувати рекламу і далі нічого з нею не робити, і вона якось буде працювати, і, можливо, вона буде давати стабільні результати. Але неможливо налаштувати рекламу один раз і щоб вона сама по собі масштабувалася та покращувала день за днем результати. Для цього потрібна постійна робота спеціаліста, який буде, по-перше, супроводжувати рекламу та вирішувати поточні питання, там, мінус слов чи створення сегментів. І він буде ще не тільки коригувати поточну стратегію, але й робити дії по масштабуванню результату. Тобто, з одної сторони, можна налаштувати рекламу, і вона далі буде працювати. З іншого боку, якщо ви бажаєте, щоб результати цієї реклами постійно покращувалися, для цього потрібно, звичайно, щоб цією рекламою хтось працював.